Це третій майданчик. Це зараз тут ремонтні роботи йдуть. Тут я стояв. Тут строять нові магазини. От. Людей просто тьма. Дуже багато. Привіт!
Привет. Сегодня домой?
Ні, працюємо. Так. Дуже багато сьогодні людей було. Дуже багато. Сьогодні чудова погода. Дивіться. Сьогодні було дуже багато покупців. Тільки всі розійшлися. Ось. Дуже багато сьогодні було роботи, покупців. Приїхали з різних міст сьогодні. Безліч просто людей. Просто кайф. Ось. Кайф.